А чому влітку? Чому ми робимо це влітку, коли це мертвий сезон для будь-яких продажів? Але ви для того, щоб зробити продажі, і не будь-які, а для того, щоб з вересня, а тим більше проект закінчиться не 1 вересня, для того, щоб з осені почати свою діяльність в повній силі, красивою, наповненою, з новим баченням, новими планами. Заберете все, що вам не працювало, заберете те, що вам тільки було баластом. От в такому стані восени можна починати свою діяльність, можна починати продавати свої продукти, там, чи вести бізнес, чи консультувати і так далі. Тому що основна причина, що люди заходять до мене на консультування по бізнесу і не роблять дій, не роблять результатів, це не тому, що вони такі ліниві, це тому, що немає ресурсу на чому це робити. Ми думали, коли робити цей проект, тому він є влітку. Приєднуйтесь.